Вже дома отоварилися, купила майонезу, купила панірувальних цих сухарів. Давно майонезу ми не купляли, не вживаємо, а це робить шубу, робить олів'є, треба майонез. Домашній зробить. Зараз літо, сире яйце не хочеться, не, не треба. Можна зробити з молоком замість яйця сто п'ятдесят грам молока. Ну, але він мені не такий смачний з молоком. Коротше говоря, нічого. Трошки, <laughs> трошки поїмо, трішки. І майонез. Так, мої дорогенькі, робота кипить, я не гуляю. Зробила дві шуби, одну більшу, другу меншу. Зараз відправлю у холодильник, більшу на завтра, ну, тарілку. Меншу на вечір нам з дідуликом повечерять. А це зараз будемо робити м'ясо заливне, приливне, як його правильно назвати, я не знаю, але воно дуже смачне. Ну, я вам зараз розкажу, як його робити. Ну, а, а ви вже будете вирішувати, чи ви таке любите, чи ні. Значить, я відварила чотири стегенця, зараз шкірку відберу, кісточку витягну, можна порізати соломкою такою, ну, товстенькою, або порвати на товстенькі волокна довгенькі, такі, не, не розділити, ото таке, що зовсім мотлох, ні, а такими товстенькими. От, коротше говоря, робимо цю роботу. Далі буде. Так, м'ясце нашматували. Тепер робимо, чим його залить. Берете соус. Соус берете на свій смак, чи кетча, чи соцебелі, чи... Ну, ми полюбляємо гострий. Іноді, <laughs> як нема у магазику, то беремо, який попало, коротше говоря. І тепер нам треба в рівних частках. Ну, я оце на таку кількість м'ясця десь беру трохи менше, як півбаночки соусу. І стільки ж треба майонезу. І це все гарнесенько перемішати. Ну, коротше, коротше, ви мене зрозуміли. Ось така у нас вийшла заливочка. Тепер беремо і щедро поливаємо м'ясце. Ну, не все виливаємо, бо ми ще зверху будемо цибульку. Я цибульку, наприклад, ніколи не мариную. Вона замаринується, постоїть ось в цьому соусі і замаринується. М'ясце перемішуємо. Так. Тепер беремо гарну цибулину чи дві, то, то вже теж, знаєте, по бажанню, по, по тарілочці, по своїй, <laughs> дивіться, салатниці, скільки влізе. От. І ріжемо напівкільцями. Цибульку. Я поки одну приготувала, але побачу, чи хватить однієї, чи не хватить. Ну і тепер цибульку викладаємо, розділяємо її І виклала. <laughs> Тоненько порізала, так як треба. Все я нормально <laughs> зробила. О. Ну, коротше, я буду довго тут морочитися, та ще й викладаємо. Так, цибулинки хватить. І тепер цей соус, що в нас залишився, поверх цибульки. Можна й поколошматить, ну тільки з м'ясом не перемішувати, а так хай воно і буде. Слоями м'ясо, коли варила, то варила в підсоленій водичці з лавровим листом, з духмяним перчиком до готовності. М'ясце можна любе. Можна і свининки шматочок зварити. От, це вже по бажанню. І хай воно ніч переночує це в холодильничку. І потім ням-ням-ням. <laughs> Це старий рецепт. Ай, давній. Колись було коронне блюдо, <clears throat> то я в своїй куми навчилася. Вже немає її, царство небесне. Було до неї на день народження, до, до хрещеника, до мого вона взяла. Ми однокласники. От. І в неї завжди це м'ясо було. Я в неї навчилася. Так, можна так трошки, знаєте, щоб цибулька вся про, наче промазалася. Її тут небагато. О. І все. І завтра будемо нямкати. Соус майонез приблизно в рівних частках. Так, ну, стіл мій готовий. Оце все, що бабулька приготувала. Будемо зараз смакувати. Ну, антистрес іззаді <laughs> знаходиться.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Як робити, то робити, щоб горіти, а не тліть. Як любити, то любити, а інакше нащо жить? Я гріхи свої у Бога відблагаю, відмолю. Цілуватиму ночами лиш того, кого люблю. Цілуватиму ночами лиш Лиш того, кого люблю, кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна.